Це опять я, Фора. Сьогодні ми продовжуємо грати Блокс Фрукт. Як помните, в той раз я получив пламя. І який там фрукт мені випав? У мене є діамант, дим і бомба. Будемо качатись, зараз йдемо туди, но тут якийсь івент. Зараз глянемо. Івент. Ого, зараз підемо до нього спочатку тоді, а потім вже качатись. Мені кажеться, щось круте це якийсь івент. Тому що я давно не грав в Блокс Фрукт і тут багато обновлень. Так, доплили. Ага, yes. Нас телепортируємо. О, я що знаю? Помню брата. Давайте це візьмемо. Я не знаю. Ну і що тут робити? Ага. Битись чи що? Тут нікого нема. Ну, тут ще є остров. О! Перша тьма валяється. За стором. Угу. Так, не знаю, що тут. Так, блокс фрукт. Кстати, що в стокові у нас? Може, зараз будемо купити на якийсь фрукт. Нам би Блейд, я знаю, він хороший. Для начала. Нічого в стокові нема, просто пусто. Так, що за шоп? Говоримо пізніше. Це місії, це не важно. Пішліть, попробуємо. Зараз я, може, пойму, не пойму і скажу вам, що робити треба тут. Все, я зрозумів, що тут треба робити. Тут треба, ну, качати, ну, вбивати мобів або ловити рибу. Вудочки у мене немає, так що будемо ловити рибу. А йде тут. Странно, странно. А в місіях. О! У мене перша удочка. Да, тільки я не знаю, куди тратити потім ці токени. Я ж не получу. Кстати, а воно може тут десь? Ні, тут ні. Певно, ні. Тут ні.
Зараз буду ще шукати, де токени тратити. Може, десь в якусь минуту, може. Треба буде ловити рибу. Треба зараз поняти, куди токени тратити. Заробляти я те поняв де. Ну, коротше, я пішов шукати. Так, гачу я знайшов. Партія гачу. Тут треба самбір токени. Мені інтересно, де їх можна отримати, певно, вбиваючи з мобів. А ну, чекайте сюди. Зараз перевірю і скажу вам. Я зловив самбір. Ні, просто рибу. Мені ще дали самбір кейс. Самбір. Ну, 41 токен. Ого. Ось того якраз оці жили, тут випадає якась риба, ну. Вона з ефектами чи без? Ні, вона якась шайні тільки. Певно, тільки тут кейси випадають просто. Так, якось поставили цю штуку. О, як ловити? З якої сторони? Так, як ловити тут? В цьому місці ніяк, я так поняв. Шукаємо далі. Нашов жилу, ловимо. Надіюсь, опять буде кейсик. Буде кльово. Опа. Раз, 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 раз. Так, плюс кейсик. Зараз ще рибу треба зловити. Так, я так поняв, з кожної випадає самбір кейс. А ну, скільки? О, 42. Ого, даже це прокачалось. Ну, вкачаємо фрукт. Нам ще треба стільки ж. 247 токенів. Там враг чи що? А ну. Не, а ні, то хмаринка. На цьому серваку я не бачу нігде вже противників. Що противників? Вже жилу не хватає. Так що я зайду на інший сервак. Пошукаю на іншому. Тут є внизу враги, але вони дуже жорсткі. Вони зносять нас з удару. Ну, або це типи зносять. Воно. О. Да, не я. О, світло в нього. О, да, да. Опять вбили. Так, тут враги, треба буде їх бити. Пробувати хоча б. Так, хай він б'є, в принципі, їх.
Угу. А де? Ось до. Зараз мене хоче вбити, да. Да. Вони такі, вони тяжкі. Вони літінг. 3000 уровень. Конечно, вони тяжкі. Я ще й зношу їм по каплі. Шторм кінчився, я нікого не встиг вбити. Попробуємо хоч типа вбити. Ні, не можу. Так, підемо, може, там рибка є. Точніше, місця для рибки. Де це той остров? Піду подивлюсь. Я пройшов тут отакий якийсь самурай. Який? Ой, ну нам це не. Він дуже сильний. Я його просто навіть не снесу ні хп. Ще якщо цей бос, він восстанавливає хп швидко. Ну, якщо відійти. Так, ловимо рибку. Ще один кейсик. Скільки випаде? Ну, 39. Ну, нормально, скільки там в мене? Ще треба 200. З очком ловим. Короче. Ще один сундучок. Открываем. Ну, тут 42, тут получше. Ще треба. О, тут вже тип ловить. Не встиг. Блін. Треба опять перезаходити. Зараз перезайду. А тут друге озерце. А ну. Що за озерце? Може, з нього теж самбер дають? Бо певно, Celestial. Це Celestial Event якийсь. Ну, остров головний. Ну, якесь таке странне. Рибка з ефектами чисто. Ого, пливає быстро. Це банка? А що воно? Fish, кебаб. А ну. Що це далось? Нігде нема. Странно, странно. Зараз ловлю всю рибу і підемо на інший сервак. Все, виловили всю рибку ми. Що попробуємо продати? Я так поняв, її продавати. Тоді кейси давались. Так. А ну, нема більше таких озерців. О, є самбір. Зараз виловимо, якщо можемо. Надіюсь, бага не буде, як той раз. Нема. Зараз виловимо. Все, виловив, быстро відкриємо зараз. 41, нічого собі.
Ще треба 125, а ну. Можу я рибу продати, якщо можу, то що получу. Може, ні. Ні. О, Celestial токени, тільки що я з них можу? Так, що з ним можна зробити? Тут ніякої гачі нема для них. Будемо, коротше, ходити по серверах шукати іменно Сандер. Бо Celestial я не розумію, що для неї треба. О! Всі вже перезаходите. Ну, Самбір. Перший кейс. 38. І зараз другий ще. Ще один і відкриваємо. 38. Ще треба перезайти. Разок, знайти дві таких і все. Тут це Celestial рибку можна. І ми шукаємо Самбер токени. Я тільки що відкрив, випало 39 Самбер токенів. Мені ще треба 10 штук. А ну, щас політаю, пошукаю. А ну, надіюсь, буде. Або треба буде перезаходити. Ну, ні, походу нема. Немає. Так що перезаходжу. Так, відкрив, получив і полетіла. Відкриємо першу гачу. Оцю нову. Так. Тут бос спавнився. Ну він жорсткий. Не, це жорсткий. ХП в нього. Ну, багато, багато. Плюс він не зносить з одного удара буде, так що пішла гачу просто відкрити. Все, я біля гачі. Ну що, фух, з Богом, круто. Ого, скільки всього. О, плащ. Єма. О, ще одна. Ще Celestial Аура. Нічого собі. Плащ, Celestial Аура. Де її еквіпу? О. Да, тільки в мене аури нема. Ні, ну, чесно, хотілося б якийсь фрукт. Но і так класно. Ага, через 2 часа зможу робити. Но мене смущає одна табличка. Не табличка, точніше, а ось того. Тут було время. Його нема. А ну, може, ще боса вспію задамажити.
Так, все, пішли вперше. Да. Так, ну що, пішли в море. Так, а як? Ладно, перезайдемо в гру зараз. О, я знайшов. Я думав, через портал треба входити, на ні. Фух, все. Піду зараз на острів. Піду на острові скажу. Фух. Я забувся, звісно, подивитись, скільки там гача стоїть. Но, мені кажеться, вона десь тисяч 50, 50. О, ще й бос є. Імба просто. Оп. Треба качати фрукт. ХПшки, кстати, у мене добавилось з помощью цього плаща. Ай. Тепер він мене не зносить з першого ж удару. Треба буде ще енергію вкачати. Буде імба, якщо з гачі тоді випаде світло або льод. Ну, світло лучше буде. Но льод теж імба буде. Я зможу ходити по воді. А світлом я зможу літати швидко. Ай, треба відхилитись. Все-таки він зносить все одно мене. Не знав даже такого. Коротше, я вбивати цього боса, треба буде ще потім подивитися, скільки там гача стоїть. Блін, він мене вбив. Так, боса вбив. Цей фрукт плам'я, він качається довго. І він із-за цього бос дуже тяжкий для мене. От якби фрукт був вкачаний хоча б на дві способки, тоді було б легше. Все, я дивитися, скільки гача стоїть. А, блін, я ж тоді покрутив сам гачу. Мені кажется, я не зможу крутити гачу. Зараз гляну. Да, я навіть не можу подивитися ціну. Треба що це? Почекати. Блін. Ё-моё. Що, пішли качатись тоді. Тільки спочатку я хочу подивитися, скільки там стоїть фрукти інакше. Я дуже хочу інакший фрукт, бо мені плам'я не подобається. Я хочу такий, щоб атакував. Вроде би це як це? Різак. Фіолетовий фрукт так може. Гляну, скільки він стоїть, і подивимось. Скільки мені там ще купити на нього. Ого, 300. Треба ще довго купити цей різак.
Ну, коротше, я купити, коли буде 30 тисяч, я вам скажу. Я, коротше, тут літав і ось що побачив. Говорити. Ого, 150 тисяч! О, ну ні, о, що так викрутити? О, імба. О, будемо качатись, що сказати. Я тільки що подивився. Оці не дамажать мене. Тобто я їх можу бити вже кулаками. Вони мене не дамажать. Ну, типа, це я так поняв. Як це воно називається? Ну, коротше, ви поняли, що типа не дамажать вас. Це імба. Ну, все одно, я хочу змінити фрукт. У мене є 30 тисяч, купимо фрукт і йдемо на новий остров, да? Який то остров що буде? А, пустинний? Да, пустинний. О, так кльово. Пішли купимо быстро фрукт, який я хочу, різак. І от підемо качатись вже з удовольствием. Бо пламя дуже довго качається. Ну, і воно мені чесно не сподобалось. Воно, ну, таке. Середнє. Попробувати можна, а грати ні. Так. Хоч пламя і дорожче. Скільки там воно стоїть? Щось не показують ціни, якщо його стукну. Ні, не показують. Ну, де це пламя? Воно аж тут. Ну, я візьму це. Так. Confirm. Ну що? О! А ну. Так імба. А ну, тепер треба добиратися дуже медленно. Ну, короче, я до острова. Так, ну фрукт, чесно, кайфовий. Просто вони даже вдарити не можуть. Просто б'ю їх, заклікаю. Раз. І ще. І дальше заклікаю. Ну, я так понимаю, я з ним буду довгенько. Поки світ не наб'ю, я буду з ним. Тобто це буде довго. Ну, хоча можна ще льод, він теж імбовий. Будемо зараз тільки исключительно качати фрукт, бо хпшки можна не запарюватись. В принципі, енергія теж, бо кліки не беруть енергію. Зараз квест виконяю нарешті.
І плюс пару уровнів. Так, все, фрукт. Прям ще квест і качаємось. Ну, чесно, фрукт дуже класний. Всі, хто тільки почали, советую його. Він хоч і не рідкий, але він кайфовий. Я щось подивився, вони по мені нанести урон не можуть. Походу, мечники не можуть наносити по мені урон. Типа ті, хто з мечом. А ну, а якщо таку візьму? Ні, не можуть. Так це ще кайфовіше. І новий скіл. А ну, який скіл? О, прикольний скіл. Мені інтересно, якщо зажати кнопку. Ого. Це імба. Кнопку можна зажати. І кайфово крутитись. Ну все, цей фрукт мій фаворит поки що. Пламя по сравнению з тим фруктом отстой. Може, я його, типу, не поняв смысл цього пламені. Да, це мене пробивати не могло, якщо я вище уровнем. Но там дуже довго качаються левели. Ну, мастерство. Ну і все, практично ще один квест виконав. Раз, раз, раз. Носить, конечно, мало, но в кінці воно сотку зносить. Можна навіть не зажимати за те, що, ну, типу, якщо не зажимати, то воно швидше урон принесе сотку ту урона. Кактуси камені не можу пробити їх. Ще плюс 2 уровня. 65 уровень. Фрукт Блейд. Точніше, різак. Ну що, на такій нотці ми закінчили цей день. Ми узнали, що потрібно робити в івенті. У нас новий класний фрукт. І ставимо лайки, підписуємось і пишемо коментаря. Пишіть щось полезне, візьму свою. На цьому все. Всім пока!